Це отруйний гриб, якого віднесли у п'ятірку отруйних грибів України. Тут немає отрут у звичайному нам розумінні, від яких зупиняється серце чи відмовляють нирки у лічені дні. А цей гриб має більш підступну дію і викликає отруєння на протязі років завдяки природному білку, який діє як таємний агент. Чим небезпечний гриб і чому його й досі їдять в Україні? Поки я зайнятий своїми справами і не ходжу по гриби, передаю інформацію, яка може вам згодитися на тихому полюванні. Свинушки. Наукова назва Паксилус. Народні назви піддубник, кобилка, корівник, хаврюшка та інші. До речі, як у вашому регіоні називають ці гриби? Підкажіть назву і регіон. Підпишіть у коментарях, буде цікаво порівняти. Свинушки – це гриби, які візуально схожі на грузді, на рядовки, сироїжки, але тільки зверху. Як тільки перевернеш плодове тіло, то ребра відразу видно, що значно темніші. Оце і є основне відрізнення, яке відлякує. Тож, що за отрута у свинушках? Що за таємний агент? Я думаю, ви чули за лектини. Якщо ні, то поясню. Це білок із мозком, можна сказати. Білок, який створений самою природою для захисту рослин і в тому числі грибів. Білок, який через шлунок і кишківник пробиває собі хід через м'які тканини. Простіше кажучи, робить стінки шлунку і особливо кишківника дірявими, як решето. Потім кріпляться і створюють запалення і автоімунні захворювання. Простіше кажучи, це коли чужорідні білки прикріпляються до наших клітин, і тоді наші стражі, лейкоцити, кров'яні тільця, вбивають наші власні клітини, не розпізнаючи їх за своїх. Так зрозуміло? Так от, в свинушках ну просто повно цих самих лектинів. Але традиція їсти свинушки, замасковані під іменем піддубники на Поліссі, це вікова традиція, до речі, рідні моєї дружини. Чернігівщина, Київщина, Житомирщина варять супи і солять бочками. І начебто як нічого і не відбувається. Можна роками їсти ці гриби і нічого у дев'яносто дев'ять відсотків людей нічого не стається. Ну, чисто візуально. Немає такого, що люди падають там за два-три дні і немає. Але чи ви впевнені, що ви не станете отим самим одним відсотком із тих, хто помре від свинухи, від автоімунки, у вигляді запалення кишківника чи шлунку, відмови нирок та інше? Виглядає це як звичайні хвороби внутрішніх органів. Тепер, щоб не лякати дарма відносно свинушок, розкажу трохи про генну модифікацію рослин. Як зробити так, щоб яблука, кукурудза, пшениця, томати і безліч овочів, злакових не трогали шкідники. Добавити ген павука в зерно, щоб потім жували хліб і павутина на язику плуталася. А навіщо таке робить? Якщо є реально природні білки, які захищають рослини з самого початку світу. Ми, як генні інженери, візьмемо і добавимо ще більше лектинів у свою продукцію на генному рівні, і шкідникам не буде діла до вашого зерна чи плодів.
Сказано, зроблено. У багатьох сучасних продуктів лектинів скільки, що свинушка нервно пасеться десь позаду. Нас привчили лякатися того, що в лісі, а не того, що під носом. Це я так коротко, боритися в якості продуктів – це крамольна тема, але виходить так, що всі продукти рослинного походження мають лектини. Хтось більше, хтось менше. Ні, я не залякую їсти свинушку, сам її давно, і тим більше продукти, які нам даються в магазинах чи на ринку. Допустим, свинушку я давно не їв і не рекомендую її пробувати тим, хто не їв раніше. Але вважаю, що не все так однозначно зі свинушками. До речі, Полісся, що скажете? Чи їсте ви і досі піддубники, тобто свинушки? Пишіть у коментарях, буду радий почитати. Ну а поки що все. Бережіть себе і їжте якісні продукти.